Біблія описує, як ми можемо попасти до пекла, наприклад, з історії про Авраама та багача. Ісус Христос сказав берегтись закваски фарисейської та садукейської. Закваска – це є вчення. І вчення, наприклад, неправдиве, що пекла не існує, воно й може привести до пекла. Тому що, коли ми не віримо в пекло, то воно від цього не перестає існувати. Тому в історії про багача, про багача та Лазаря розповідається, що потрібно слухати Мойсея та пророків, тобто людей Божих, Слово Боже, щоб не піти дійсно до пекла, в ад, і не слухати тих людей, які приводять інших в ад, які самі йдуть до пекла, які можуть зробити інших, ніж самі є. Амінь.